Всім привіт! У нас на каналі вже є два відеорецепта хлібчика. Є звичайний хлібчик, є хлібчик гірчичний. Розміри буханочки середні. І пропорції вказані на цю буханочку. Я взагалі випікаю три розміри. Буває, користуюся пропорціями на маленьку буханочку. Частіше за все це середня буханочка. І дуже рідко, але буває, це велика буханочка. Так ось, згадалось, що в коментарях не так давно писали мені і запитували, чи немає відео з пропорціями на велику буханочку. Я людині відписалася, що ну помножте собі там на півтора, наприклад, рази, да, і буде вам щастя. І вийде у вас велика буханочка, ну, але вирішила вам показати, раз уже був такий запит. І почала вже навіть знімати відео, але камера увімкнулась не так, як потрібно було. Значить, дивіться, я сюди налила води. Води бажано брати теплої. 525 мл. І вже, на жаль, встигла всипати цукор, тому зараз покажу. Я користуюся ось такими мірочками, да? Це у мене тут чайна ложечка, тут столова. Це йшло в комплекті до хлібопічки колись давно. Можна такими ложечками користуватись, можна своїми кухонними, без різниці. Цукор. Значить, якщо вщерб просто, то 2,5 столових ложки. Ну, або дві ось отаких прямо, бачите, прямо з горою, з горою. Я сипати не буду, бо я вже всипала. 2 столові ложки з горою цукру. Дальше сіль. Сілі на велику буханочку необхідно 4,5 чайних ложечки. Це без гірочки. Можете набирати з гіркою, тоді у вас буде 4, а не 4,5. Далі олія. Можете відміряти ложечками, як це я раніше робила. Але так як борошно я все одно відважую, то у мене зараз оця чаша стоїть на вагах. І я не міряю вже ложечками олійку, я просто через ваги додаю 75 мл.
Єсть. Тепер черга борошна. Борошно буває різне. І це факт. Борошно можна просіювати, можна не просіювати, це вже за вашим бажанням. Звичайно, краще просіяти. Скільки необхідно борошна? Від 825 до 900 грамів може знадобитися борошна. Я буду використовувати 825. І для початку раджу це робити завжди так, брати найменшу кількість. Чому? Тому що я буду ще додавати гірчичний порошок, так як в нас хлібчик буде гірчичний. Але буває навіть, що і без гірчичного порошка борошна може знадобитися саме 825. Тобто закладаємо мінімальну дозу, а вже далі дивимося. Відважила 825 грамів борошна, але ж зауважую, цей рецепт не для всіх хлібопічок підходить. Це в кого велика чаша і хлібопічка це предусматрює. У мене, наприклад, є режим на буханку хліба вагою кіло 600. Гірчичний порошок. На ці об'єми потрібно 1,5 столових ложечки. Чим кращої якості буде гірчичний порошок, тим буде смачніший хлібчик. А гірчиця суха, вона буває дійсно різної якості. І залишилися сухі дріжджі. Їх на такі об'єми знадобиться 3 чайних ложечки. Просто отак розсипаю зверху по борошну. Все, відправляємося в хлібопіч. Ось так. Накриваємо, вмикаємо. Я вибираю другий режим, у мене це французька випічка, ви можете випікати будь-на якій. І обов'язково розмір. От бачите, що я казала? Три режими на хлібопічці. І перемикаю на велику. Все. Мені сигналізує, що буде випікатися 3 години 20 хвилин. Запускаємо. Старт.
Дивіться, чому я раджу не всипати відразу більше борошна, а найменшу кількість спочатку всипати. Тому що завжди можна додати, якщо не вистачає. А якщо забагато дали, вже нічого не зробиш, буде закруте. І ось сюди я бачу, що зовсім трішечки, але додати треба. Ось бачите, небагато, але додала. Можливо, хтось би б додав і більше, але я не люблю, коли дуже закручене тісто. Тоді хліб такий, знаєте, як збитий якийсь виходить. А так у вас буде пухкий, смачний хлібчик. Я більше додавати не буду. Я завжди орієнтуюся по консистенції тіста. Що ще хотіла б відмітити? Не знаю, як у кого. У мене отам по кутках чаша фігурна. І от коли вже відбувся основний заміс тіста, я беру силіконову лопатку і просто проходжусь по ось тим чотирьом кутам. Чому? Тому що там буває зачасту налипає борошно з водичкою, з олійкою. І потім сама хлібопічка його так от не забирає відтіль, коли виминається тісто. А коли спечеться хлібчик і ми дістаємо готову хлібинку, то тоді на хлібинки ось те борошно дуже добре видно. От щоб цього не було, я намагаюся завжди силіконовою ложечкою проходитися по бокам, по куткам самої чаші. Все. Закриваю і нехай собі працює. І ось таку буханочку хлібця вагою кіло 460 ми маємо на виході. Пухкий, смачний, гірчичний хлібчик. Тому випікайте. Кому потрібні менші пропорції, відео є в нас на каналі. А це розмір буханочки саме для таких хлібопічок, які можуть собі дозволити випікати хлібець з такими розмірами. Ви просили, я вам дала. Смакуйте!